Розвивати громади та робити їх стійкими до викликів. Вісім ЦНАПів Прикарпаття отримали мобільні кейси для виїзного обслуговування. Завдяки цьому маломобільні верстви населення можуть скористатися якісними адмінпослугами там, де їм зручно, не відвідуючи установи. Комплекти сучасної портативної техніки містять планшети, принтер, сканери та інше технічне оснащення. Це, кажуть фахівці, дозволить людям швидко і зручно отримувати необхідні сервіси.
У нас досить велика кількість є осіб з інвалідністю, які не можуть дійти до, скажімо, ЦНАПу, і фактично наявність таких кейсів дозволяє наблизити послуги для громадян. Це є певні там критерії громадян, це люди, які досягли 80-річного віку і старші, інваліди першої групи або особи просто, які фізично не можуть дійти до ЦНАПу і отримати ці відповідні послуги. Зараз максимальна, скажімо, кількість послуг надається через ЦНАПи, тобто там більшість ЦНАПів 200 плюс послуг надають. Тобто, звичайно, і кількість послуг зростає, тому ми розуміємо, що навантаження, скажімо, на ЦНАПи буде зростати також.
Один із кейсів отримав Івано-Франківський ЦНАП. Тут же декілька років впроваджена ініціатива «Мобільний адміністратор». Такий сервіс, каже директор департаменту адмінпослуг Богдан Питель, дуже затребуваний. Тільки за минулий рік до них надійшло понад 500 запитів на виїзд працівників на дім. Тож обладнання тільки покращить якість роботи.
Нагадаю, така послуга безкоштовна абсолютно. Звичайно, що всі послуги не можуть надаватися, тому що ми не можемо за допомогою цієї валізи надавати послуги, наприклад, оформлення паспорта, тому що це є специфіка послуги, має бути захищений зв'язок. Але базові послуги, адміністративні послуги, соціальні послуги будуть ще доступніші і наближеніші до наших громадян. Реєстрація місця проживання, вклеєння фотографій по досягненню віку, всі соціальні послуги, оформлення статусу ВПО, оформлення різних допомог, пільг, субсидій, статусів, тобто ці всі послуги доступні.
Придбали кейси у межах програми розвитку ООН в Україні за підтримки уряду Великої Британії. Підтримка міжнародних партнерів, каже голова Івано-Франківської ОВА, зараз дуже важлива, адже наразі кошти обласного бюджету першочергово спрямовуються на обороноздатність країни. І закупити такі обладнання самостійно нема можливості.
Сьогодні ми надзвичайно користуємося підтримкою наших міжнародних колег, різних організацій, тому що в державі дуже складна ситуація, воєнна ситуація, звісно, виклики, з якими ми справляємося всі разом, і наші бюджети не є настільки великими. І першочергово наші бюджети направлені на Збройні Сили України, на турботу тих людей, які сьогодні перебувають в складних ситуаціях. Це і внутрішньо переміщені люди, і соціально вразливі верстви населення, які приїхали до нас і потребують всебічної підтримки.
Вартість однієї валізки з технікою близько 70 тисяч гривень. До цього такі кейси мали лише дві громади Прикарпаття. Проте потреба у них, кажуть фахівці, набагато більше. Люся Грибик, Андрій Гаргара, телеканал 402.